Минуле відео про навушники від Hator нормально залетіло як для мого каналу, тому я вирішив протестити ще одні. Це Hator Hyperpunk 2. Дротова версія навушників. Точно така ж є і бездротова гарнітура. І вони вам нічого не нагадують, а? Взагалі, напевно, ви знаєте, що Hator – це український бренд, що плюсик в карму для компанії. А для мене це зазвичай був завжди такий скепсис. І, чесно кажучи, коли тільки Hator з'являлась на ринку, я ще тоді теж працював давно-давно на задроті, у них навушники і клавіатури були, ну, середньої якості. Я б не сказав, що дуже погані, але і не топ по ринку, це точно. Але зараз з кожним роком, з кожною новою версією продукту вони стають ну просто набагато і набагато кращими. Вони роблять не маленькі шажки в розвитку, а прям стрибки. І тому, як ви можете побачити, Hyperpunk змінили свій дизайн, що мені набагато більше подобається, бо мені, чесно, не дуже подобаються старі Hyperpunk із-за дизайну. Да, і насправді Hypergang мені теж не прямо ж топ of the top в стилі. Як мінімум із-за того, що варіацій кольорів було менше, ніж зараз. Бо ось ці можна вибрати, здається, в 5 кольорах, да? Так. Чорний, білий, жовтий, зелений, пурпурний. Да, в 5 кольорах. Давайте почнемо, напевно, з комплектації. В комплект йдуть гарнітура, дві заглушки на мікрофон, сам з'ємний мікрофон, провод для під'єднання до звукової карти і звукова карта. Тільки дизайн поміняли, тепер у вас 4 однакові кнопочки: регулювання звуку, вимкнення увімкнення мікрофону і вимкнення увімкнення звуку. Ну а сам провод іде вже спарений. Він десь, я так розумію, пів метра, і це небагато як для того, щоб ходити слухати музику в наушниках, напевно, буде більшості людям впритик. Але я не думаю, що хтось так робить. А от як реально можуть робити з цією гарнітурою, це підключати їх до геймпада. Xbox-овського, PlayStation-овського. І тоді вам не треба прям здоровенний провод, він буде вам навпаки заважати. І для цього вам і не треба, щоб він був роздвоєний. Вам треба якраз, щоб навпаки був так званий спаяний міні-джек, там де три піна під мікрофон і навушник. Ну а стосовно ЦАПа, він підключається по USB-A і по довжині, ну, десь 70 см. Ну, більше, ніж той провід. І в итоге у вас вийде десь метр 20, метр 30 довжина, чого достатньо для того, щоб підключити компу і грати. А якщо вам треба більше, то я б замислювався над бездротовою версією, тому що, як я казав, у цих є tri mode версія, яка підключається бездротово. Що на рахунок регулювання? Вони, як я називаю це, регулюються автоматично, тобто у вас немає тут таких стопів, ви просто вдягаєте, Соваєте так вуха і чашечки, як вам необхідно, і спокійно ходите і слухаєте. Амбушури тут тканинні. Особисто для мене це краще, тому що в мене часто потіють вуха, і якщо навіть в якихось інших варіаціях наушників є дві пари амбушур, то я завжди міняю і ставлю тканинні. Ну, така специфіка мого організму. Мені зручніше в тканинних. Хоча від зовнішніх звуків вони ізолюють достатньо добре. Тут стоять 50-мм динаміки з опором 64 Ома. Оголів'я також тканинне, м'якеньке, що зручно. Важать вони десь до 200 грам. По-моєму, вони 180 грам важать, якщо я не помиляюся. Із-за цього шия не втомлюється, в голову вони не давлять, і сидіти в них зручно. Що дивно, вони навіть не злітають. Але є нюанс. Наприклад, на моїй голові вони сидять не зовсім щільно. Внизу в мене є прогалина. І з-за цього я не зовсім комфортно себе трошечки почуваю. Таке враження, що хочеться часто їх поправити. Але, як я завжди кажу, з навушниками, з мишками і не тільки. Прийдіть, поклацайте, спробуйте, а потім вже купуйте. Це буде найкраще рішення для вас. На рахунок якості звука ніяких проблем в відеоіграх в мене не було. Я добре чув позиціонування, тим паче з звуковою картою. Я також пробував їх використовувати без звукової карти. Да, звук відрізняється насправді. Як би це пояснити? Менш об'ємним стає. Коли я пробував в них грати на свіче, то теж звук досить непоганий. Правда, я розумію, що для свіча вони великуваті. Просто носити свічі, ще ось ці от навушники, це вже, знаєте, так трошки геморненько. Ну а мікрофон ось ви зараз самі почуєте.
Так, це тест мікрофону Hyperpunk 2. Як ви чуєте, він звучить нормально, непогано, не тихо. Я ніякий, як зазвичай роблю, не накидаю компресори і тому подібне. І ви можете почути навіть, коли я дихаю, як він забирає чи не забирає шуми. Для TeamSpeak, розмов з мамою через Zoom чи ще з кимось достатньо. Я не впевнений, що на такі можна писати подкасти, але у Hator я бачив, зараз з'явились нові мікрофончики, і треба буде попросити у них на тестік для подкаста і покликати мого друга ще раз на подкаст, або якогось іншого друга. Не знаю, взагалі ви подкаст дивились, який виходив у мене на каналі? Вам як? Норм, не норм? Бо там звук, мені здається, все одно лажовий був із-за того, що тут є ще ехо в мене, а ми дві людини писалися в один мікрофон. Але це все я сказав спеціально, щоб ви могли порівняти звук і мати уявлення взагалі про те, як буде звучати цей мікрофон.
Ну і по класиці, перед тим, як я скажу ціну, я прошу вас зайти в опис до цього відео і задонатити в якийсь фонд. Також в описі буде посилання на ці навушники, бо ціни можуть змінюватись. Наприклад, щоб ви розуміли, поки я зараз записую відео, такі чорні коштують 1900 гривень по акції у них зараз, а ці і інших кольорів 2200 тисяч гривень. 2200 тисяч гривень. 2200 гривень. Ну а Logitech, які вони мені нагадують, ось тут буде зараз зображення цих Logitech, коштують від 4, якщо я не помиляюсь. І от тепер думайте, які краще обрати, які вам більш до вподоби. Ну, реально, дивіться, дуже схожий дизайн на Logitech. Так він відрізняється. Тому сильно не прикопаєшся. Але є спільні риси, принаймні як на мене. А ви як думаєте? З вами був Діма, підтримуйте мій канал лайком, заходьте на мої інші соцмережі. Пока!